Доброго дня! Сьогодні ми йдемо в Sinsay, подивимося товари для дому.
Бутилочки по двісті шістдесят дев'ять, дев'яносто дев'ять. Ці по чотириста п'ятдесят дев'ять. Ємність для зберігання триста тридцять дев'ять. Ці сто сорок дев'ять, сто дев'ятнадцять, триста сорок дев'ять, сто шістдесят дев'ять, триста тридцять дев'ять. Є така біла ємність з дерев'яною кришечкою двісті дев'ятнадцять. Ці по сто шістдесят дев'ять. Судочки по сто шістдесят дев'ять. триста тридцять дев'ять. Для випічки по сто дев'ятнадцять. Такі форми. Це такі форми для морозива. Ось тут клубничка, ананас. На акції по дев'яносто дев'ять. Тарілки. Є такі стакани на акції сто тридцять дев'ять, сто шістдесят дев'ять, сто сорок дев'ять, сто сорок дев'ять, сто сорок дев'ять, карманка сто шістдесят дев'ять, тарілка сто шістдесят дев'ять, сто шістдесят дев'ять, сто шістдесят дев'ять, сто шістдесят дев'ять, двісті дев'ятнадцять. І підсвічники будиночки. Такі сто сорок дев'ять, сто сорок дев'ять, Є такі для олії коричневі бутилки. сто сорок дев'ять. Біля судочків, тут є судочки, оце все. Показувала вже по сто сорок дев'ять гривень. Друзі, дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей.